Ну що, погнали на цьому танку. Оцей танк прикольний. Т сто десять Е чотири. На ньому просто грати прикольно. По-перше, він броньований. По-друге, наносить реально багато урона. І досить таки швидкий. Ну що, ой, я зараз глупость зроблю, ну я це зроблю. Гопа, опа. І хапанув, і наніс урона. Ну я не думав, що Т тридцять настільки багато урона мені проб'є. Ну що, зробимо ще раз одну глупость. Е, бам! Так, ну урона наносимо досить багато, але ми знайшли в мені дирочку. І прям по баку валять і валять. От подивись, що робить. Подивися, що він робить. Що зараз наріжемо коло, напевно, і дамо їм відсіч. О, в мене команда красавчик. Ну, команда мене витягнула реально на цей раз. Бо я лише наніс два, два постріла, мені урона нанесли на тисячу сто майже. Так що то, це була моя глупость. Зря я це зробив, ну нічого, зараз я виправлю ситуацію. Постараюся їм пробити, як то кажуть. Але що тут же пробивати? Ми в більшості, так що, як то кажуть, можна сильно і не напрягатися. Так, команда робить все для того, щоб вирвати цю перемогу. Так, а де один заникався? Одного ми бачимо на карті, а де другий никається? Інтересно. Треба знайти другого, хоч другому нормально урона задати, щоб було видно, що бій добре пройшов. Опа, де другий, де другий? Є другий друг на карті. Їдемо до нього в гості. Зараз ми йому разок, разок, а може з два рази проб'ємо. О, в нього життя. А, та наші вже союзники знайшли, вже луплять. Ну раз, бам! Так, шістсот урона. Ну, ще раз і доб'ємо. А, не встигли навіть добити.